Доброго дня, дорогі друзі! В ефірі Актив ТВ, у студії Вадим Герасимович. Ми продовжуємо говорити про майбутнє, спілкуючись з людьми, думку яких цікаво та важливо почути. Сьогодні у нас в гостях Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти. Вітаю вас!
Вітаю.
Сьогодні ми будемо говорити з вами про декомунізацію. І, власне, от, зокрема, політолог Вадим Карасьов, Карасьов стверджує, що декомунізація має нести ідею свободи і громадянської активності. Я, власне, хотів у вас запитати не стільки про ідею, а про стратегічну мету декомунізації. А якщо така мета є, яка вона?
Та мета є, однозначно. Люди, які роблять декомунізацію в Україні, це ті люди, які розпочали її не тому, що останній рік чи два їм така прийшла думка в голову. Якщо ми подивимося там, на Володимира В'ятровича, Інститут національної пам'яті, на Андрія Парубія, спікера українського парламенту, і подивимося, чим вони займалися раніше, чи виступали вони за декомунізацію там, десять років тому, п'ятнадцять років тому, ми побачимо, що це приклад послідовних політичних діячів, які ще в той період, коли Україна не була незалежною державою, і ми були Українська Радянська Соціалістична Республіка, і це були ще ну, кінець вісімдесятих, початок дев'яностих, а потім перші роки незалежності, ще з того часу наголошували, що рух вперед без національної пам'яті, без національного відродження, без фіксування елементарних речей, які не повинні бути предметом політики, без цього рух вперед просто неможливий. Тому, насправді, я би навіть не сприймав декомунізацію в перспективі наступних років як політичну тематику. Мені здається, це тема, яка буде оцього року така відіграна, завершена, і ми там, може, ще на одних виборах, там буде у нас такі спроба рецесії, спроба підняти прапор цієї теми, ну, як колись українська мова державна, да? Тобто визначили державну, потім ще там були рипання, намагання ще там щось там якось в голоса бабушок собрати. От, але після цього це все закінчується. І Да, і ми вже звикли, да, і ми вже звикли, що українська мова державна, інші мови теж можуть розвиватися спокійно, можна говорити на русском язикі, можна перейти на будь-яку іншу мову, і це взагалі не проблема.
Друга державна мова, це починалося.
От, але державна одна, от, регіональних, місцевих, національних меншин може бути багато, це взагалі теж не проблема. І я думаю, те саме відбудеться з декомунізацією. Тобто, навіть якщо в перспективі там ще будуть намагання щось там десь якось рипатися по цьому питанню, то загалом цього року, дві тисячі шістнадцятого, декомунізація буде завершена.
Декомунізація полягає в тому, щоб знести радянські пам'ятники, знести меморіальні радянські дошки. А чи передбачає декомунізація зміну власної свідомості?
Не одразу. Ну, одразу взяти і, е, ну, якби навіть, навіть язик одразу не повертається. От е, пишу товаришу е, повідомлення, їду до тебе в Дніпропетровськ. Дніпро, пишу, пишу, їду в Дніпро.
Дніпро, вже Дніпро.
Навіть ж не одразу навіть ми перелаштовуємося, та? Тобто по назвах самих. От, е, а, або як там тепер Комсомольськ назвали? От, е, а що, Цюрупинськ тепер Оле, Олешки? Добре, я знаю історію, добре про те, що це Олешківська Січ, про те, що це знаменне місто насправді, от там Козак Гордієнко е, і так далі, але е, для людей це буде Ну, по старинці будуть казати, як вулиці перейменовують. Потім по старинці ще довго кажуть назву. Тобі куди? На Червоноармійську забивають, так вона Васильківська, або і то, і то в джі пі ес є, і Велика Васильківська, і Червоноармійська, і ми дві назви використовуємо.
Червоноармійська.
Тобто, а вже потім виростуть нове покоління, для яких це буде Велика Васильківська, для яких це буде Олешки, для яких це буде Дніпро, для яких це буде Кам'янське, а не Дніпродзержинськ, ну і так далі, і так далі. Тобто, звичайно, що свідомість одразу не появиться. Але те, що щонайменше ідолів і символи потрібно повалити, і потрібно відновити з одного боку історичні назви, з іншого боку потрібно прибрати, ну, комунізм, фашизм як речі, які тоталітарно пройшлися по нашій країні і просто познущалися над величезною кількістю, ну, людей, ну, поламали долі мільйонів людей. Бо це повинно бути символічно. І тому, насправді, ця декомунізація, вона це крок в майбутнє. Без цього рухатися в майбутнє просто неможливо.
Ми знаємо, що у природі, власне, не існує вакууму, він повинен чимось заповнюватися. А дивіться, а зараз ми знищуємо залишки комуністичного ландшафту. А яку, яка є, власне, альтернатива?
На мою думку, альтернатива має бути самоврядування. Я, наприклад, не дуже задоволений способом того, яким чином проходить декомунізація, методом. Зокрема, ну, має бути закон про місцевий референдум. Має бути право у місцевої громади назвати свою вулицю, як вони хочуть. Має бути право перейменувати населений пункт, як вони хочуть. Має бути повна цьому самоврядність. З одного боку, Верховна Рада робить добру справу. Вона декомунізовує, забирає комуністичні назви. А з іншого боку, прийняття нових назв некомуністичних відбувається, ну, шляхом такого примусу. Добре, можливо, дві тисячі шістнадцятий рік це ще можна, ну, зрозуміти, да? Тому що якби у нас як маленькі діти певні громади. От, переіменуємо Кузнєцовськ в Кузнєцовськ. От, е, тільки раніше це було на рахунок радянського партизана, а тепер це буде на рахунок сучасного діяча, або ветерана, або воїна, або атошника, або члена Небесної Сотні. Але той самий Кузнєцовськ. От, е, так, звичайно, робити не можна. Тобто декомунізацію потрібно провести справжню. Але з іншого боку, те, що у нас до цього часу немає права у місцевої громади самостійно брати участь у вирішенні таких питань, самоврядні ми оголосили самоврядування, децентралізацію оголосили, а право на місцевий референдум і право місцевої громади приймати рішення з приводу самоназв, назв, відбирати, підбирати назви, ну, не зробили цього. Щонайменше мало би бути так. Місцева рада пропонує назви, якась комісія декомунізації каже, ну, Кузнєцовськ, Кузнєцовськ перейменувати не можна, Комсомольськ, Комсомольськ перейменувати не можна. Але от інші варіанти, ви там здали п'ять назв, оці п'ять назв історично мають підґрунтя на референдум, і вже в референдумі хай громада вирішує. І я не бачу нічого трагічного у тому, якщо російська громада вибере стару російську самоназву, яка з часів Російської імперії. Декомунізація і деісторизація – це різні речі. Я не бачу ніякої проблеми, якщо якесь польське село вибере якусь польську назву, угорське село вибере угорську назву, а завтра цю назву захоче знову поміняти. І таким самим легітимним, нормальним способом вони це зроблять. Я не вважаю, що декомунізація повинна дорівнювати українізації.
Хоча я, звичайно, ну, патріот української держави, я вважаю, що Україна перебуває в складні буремні часи становлення і фіксування української державності, але, на мою думку, не потрібно перегинати палку в деяких питаннях, пов'язаних з назвами. І, наприклад, я згодний з думкою Верховної Ради про те, що вони взяли і скоротили назву Дніпропетровськ у Дніпро, фактично, і підкреслили те, що це місто на мегарічці, мегамісто на мегарічці, от, а не зробили назву Січеслав.
Дніпро.
Тому що, ну, мені здається, громада Дніпропетровська легко сприйме і дуже швидко відмовиться від Петровська. Але якби вони, наприклад, зробили Січеслав, попри те, що там вулиця Яворницького тепер центральна, і це нормально, я підтримую те, що Карла Маркса перейменували Яворницького, те, що там мегамузей історичної спадщини нашої Дмитра Яворницького, але, наприклад, вони уникли такого перегиба Січеслав, да? А от Олешки – це історична назва. Але по деяких населених пунктах у людей саме це і було засторогою. І тому, ну, декомунізація ще виграє дуже сильно в тому, коли вона покаже про те, що нові назви дуже часто справді є назвами компромісними. Тобто це назви, коли показано на практиці декомунізація і примусова українізація, що такого немає, що це примусова українізація. Це декомунізація, це позбавитися комуністичних назв і дати право місцевій громаді вирішувати самостійно. Так от, для того, щоб місцева громада вирішувала самостійно, недостатньо листів у Верховну Раду, недостатньо там звернень, які приходять через народних депутатів, а треба, повторюю, дати право на місцевий референдум.
Скажіть, будь ласка, Україна в контексті декомунізації запозичує досвід інших іноземних держав?
Однозначно, в цьому плані Інститут національної пам'яті, який в Україні створений, в тому числі за досвідом інших країн, в першу чергу Польщі, от він багато чого бере з країн Східної Європи, тому що Україна не єдина країна, яка стикалася з такою практикою. Ми ж не єдині, кому приходиться от, думати, який пам'ятник комуністичний, який не комуністичний, який символ комуністичний, який не комуністичний, яка назва комуністична, яка не комуністична, і відділити питання взагалі історії і того, що в нас є з корінням, да, з нашим, і пов'язаним з тим, що Україна була складовою різних імперій, різних часів, різних республік, різних народів, і з тим, що пов'язано з конкретним комуністичним періодом. Та й не, не, не по тій причині, що комуністична ідея, от якщо так взяти як експерту, да, що комуністична ідея, вона якимось чином хуже, ніж будь-яка інша ідеологія. Питання в тому, що вона була в тоталітарний спосіб в Україні впроваджена. Це війна не з ідеологією. Ідеологія в підручнику ідеологій має місце, мати місце, от, і бути вивчена всіма для вивчення того, які є варіанти руху ідеології. Проблема з комуністичним періодом, що під цим цією комунізацією, яка була в Україні, ми не так втілення комуністичної ідеї бачили, як бачили втілення величезного тоталітаризму, сталінізму, знущання над людьми, голодомору, періоду знищення всього, що тут є живого, активного, тобто знищення людей.
Багато наших співвітчизників дійсно підтримують те, як е, у нас прибираються пам'ятники радянського періоду, прибираються ці меморіальні дошки, але дійсно звучать багато нарікань щодо того методу. Багато вважають їх, що це не цивілізовано, коли пам'ятники відверто руйнуються. Можливо, треба якимось іншим методом це все робити. Наприклад, послуговуватись досвідом інших держав і створити якийсь музей свого роду, де зібрати ці всі пам'ятки.
І заробляти на цьому гроші.
І на мою думку, що якби влада місцева або влада державна рухалася по цьому шляху, то так би і було з кожним пам'ятником. Те, що пам'ятники падали, і те, що їх розбивали, це було пов'язано з бездіяльністю влади. На питання, от хто винуватий, що пам'ятник, врешті-решт, наприклад, там в Харкові зруйнований вщент, замість того, щоб віднести цю скульптуру в якийсь музей і сказати, от колись у нас була така скульптура. Це пов'язано було з періодом окупації комуністами.
Тим паче це, здебільшого це пам'ятки архітектури, ну, відверто.
Ну, або інколи, або інколи вони мають хоча б якусь елементарну мистецьку цінність, або вони мають якусь цінність навіть матеріальну. Тобто питання ж в тому, що от, ну, це можна було зробити? Можна. Чи раціонально з точки зору грошей було зробити? Раціонально. Але тим не менше це відбулося зовсім в інакший спосіб. Чому? Тому що місцева влада проявляє бездіяльність, намагається не взяти на себе репутаційні втрати про те, що всі бабушки, які ходять на вибори, а це активні пенсіонерки, вони ж всі проти. У нас противників декомунізації не, не, не менше, ніж прихильників декомунізації. І кожен думає про свій рейтинг. Ага, що робити з тим рейтингом? І тому, що потрібно було зробити в методі? Законом Верховної Ради треба було зобов'язати місцеву владу провести демонтаж, відвести ці скульптури пам'ятників, музеї, фонди і так далі, щоб місцева влада могла послатися на Верховну Раду. Але Верховна Рада що зробила? Вона затягнула з декомунізацією. Тобто у нас же ж не одразу були прийняті декомунізаційні закони, а вони...
Це комусь було вигідно.
Да, ну це не те, що комусь вигідно, а це традиційно українцями втрата часу. Ну це так само, як взагалі вся декомунізація. Чи могла Україна зробити декомунізацію на початку дев'яностих, взяти і забути? Ну могла, але ми багато до чого були не готові. Більше того, вже всередині дев'яностих українці поверталися до комуністичної партії, до комуністичної ідеології. У нас в дев'яносто четвертому, дев'яносто восьмому році комуністична партія займала перше-друге місце на виборах до Верховної Ради України.
І обирали комуністичну партію,
Та й взагалі українці в цьому плані мало послідовні. От подивіться, перше грудня дев'яносто першого року. Україна голосує за незалежність. дев'яносто відсотків. Всюди за незалежність.
а обирає президентом.
Донбас і Крим. А президентом обирає комуніста. Бувшого секретаря Комуністичної партії Леоніда Кравчука. Це уживається в голові українців постійно. Одною рукою вигнати Януковича, іншою рукою допустити олігархів в усіх політичних силах до влади. Одною рукою проголосувати за незалежність України, іншою рукою кинути бюлетень за комуніста-президента в незалежній Україні, сказавши Чорноволу про те, що ну ми вже за Україну проголосували за незалежність, все, а ти вже йди погуляй. От буде тут у нас такий буде компроміс, ми боїмося так одразу все міняти. От ми поки міняємо тільки, що Україна буде незалежною. А поки ті, що були при владі, вони залишаться при владі. Цікаво виходить. Ті, що були проти незалежності, стають при владі, а ті, що були за незалежність, в незалежній Україні їм кажуть, підіть погуляйте. От. І так, це перший день, перше грудня дев'яносто першого року. І так в Україні постійно. І так постійно. Це вживається. Українці такі вони, а по зовнішній політиці, як це проявилося за незалежність України, ми одночасно хотіли бути і на Сході, і на Заході. В результаті нас почало розривати на дві частини.
Це багатовекторна політика, так би.
Наслідок, от, ну да, такий винахід української зовнішньої політики. Багатовекторна. Ми з усіма, да, от з усіма готові станцювати.
І там, і там.
От сьогодні наш український гопак. От, це, тобто, ну це проблема.
Але як вирішувати цю проблему? Вчити брати відповідальність. Тому що, ну, зрозуміло, що українці, які випали з Радянського Союзу, де знищували всіх послідовно тих, хто брали на себе відповідальність. Взяв на себе відповідальність на селі, зробив гарне господарство, куркуль вбити, знищити. Взяв на себе відповідальність в місті, створив якесь маленьке підприємство, планова економіка, о, добре, але ми тут маленький кооперативчик і так далі. Буржуй знищити. Взяв на себе відповідальність в спілці письменників написати не тот вірш, не погодити його з е, цензурою. Ворог народу, Стус, убити. Взяв на себе відповідальність е, заявити про те, що в армії щось не так відбувається, не то збройними силами, не так управляємо. Знищити в тюрму Григоренко, генерал, ну і так далі, і так далі. Ми жили в Союзі, в якому знищували людей, які брали на себе відповідальність, які говорили свою позицію, говорили своє слово, відстоювали свої думки, були готові за свою думку стояти. Нас таких познищували. Тут Україна стає незалежною державою. У нас при владі усюди масово люди, які бояться брати відповідальність. Красти не бояться. Корупцією займатися не бояться. Схемами, ну це ж святе, це ж сім'ї. Це ж все сімейні цінності, це ж святе, саме головне. А от уже щось далі робити, боються, бояться, бояться брати відповідальність. От рухаються, що тут ситуація яка? Ситуативно. А от планувати, брати на себе відповідальність, палити свій рейтинг, знищувати підтримку. Що е, е, Парубій може тепер спокійно пройтися, е, ну, грубо кажучи, там, комуністичними бабушкинськими кварталами, та йому кожна висловить про те, що що ж ти робиш, ти ж падлюка бандерівська зі Львова приїхав, що ж ти натворив, наробив і так далі. Але він розуміє, чому йому це треба терпіти, так? Тому що він заради майбутнього, він уявляє майбутнє, і він заради того майбутнього без цих ідолів комуністичних, так само як немає нацистських ідолів, так само немає комуністичних бути ідолів в тому майбутньому, він за це готовий за цю позицію терпіти, бо в нього є бачення майбутнього. Але в більшості випадків у політиків немає бачень майбутнього, тому у них немає своїх тем, своїх ділянок, які вони відстоюють, і вони їх в їх майбутнє несуть.
Пане Олександре, на вашу думку, що повинно стати такою своєрідною фінальною крапкою у процесі декомунізації? Бо будь-який процес повинен мати своє логічне завершення.
Зміни до Конституції. Не може бути так, що місто Дніпро, а область Дніпропетровська. Місто, наприклад, буде, не знаю, Златопіль, чи Єлисаветград, чи як воно буде називатися, от, а область Кіровоградська. Бо буде так, як в російській Конституції. У них місто Санкт-Петербург, а в Конституції область Ленінградська. Місто у них Екатеринбург, а, ні, Новосибірськ, а назва області Свердловська. Тобто місто перейменували, декомунізували, а область не декомунізували.
Залишиться.
А потім взагалі зупинилося в них. І тепер у них комуністичні символи визнаються, але ну, згадайте гімн російської, бувший радянський гімн. Тобто в Україні дуже важливо закінчити повністю комплексну декомунізацію, в тому числі змінами до Конституції.
Голосів в парламенті на це вистачить?
Насправді це не складна, ну не складно, ну, мало би вистачити, триста голосів у нас є, у нас за декомунізацію подається голосів двісті сорок, двісті шістдесят, двісті сімдесят. Якщо парламент мобілізується, то в принципі цей текст змін до Конституції мав би, ну, пройти. В принципі, я поки з вами говорю, у мене навіть ідея Прийшла в голову, а чому мені не вийти прямо з цього ефіру і не подати цей нескладний текст змін до Конституції, бо він фактично з двох рядків і пояснювальна записка з двох рядків, закінчити декомунізацію. І зразу подивитися в парламенті, чи можна зібрати конституційні зміни хоча б з приводу такого нескладного питання.
Це була б гарна ідея. Ну, я думаю, що тут парламент повинен забаритися і ухвалити, завершити цей, власне, процес.
Тільки з Дніпропетровською областю все понятно, її назвати в Дніпровську область, а от з Кіровоградською областю, поки місто Кіровоград не визначили, наприклад, можна її назвати Центральноукраїнська.
Дніпровська. А які варіанти є щодо Кіровограду? Може.
Щодо назви міста Златопіль, Кропивницький, значить, Єлисаветград.
Щодо назви, так. Кропивницька область. Гарно б звучить.
А може все-таки область центральна?
Центральна область.
Бо в ній центр України знаходиться.
Теж як варіант.
Угу.
Ми будемо слідкувати надалі за цим процесом декомунізації. Дякую вам за сьогоднішнє змістовне інтерв'ю. Нагадую нашим гостям, що сьогодні у нас в студії Актив ТВ був Олександр Солонтай, експерт Інституту політичної освіти. Залишайтеся з нами на Актив ТВ. На все добре, до побачення.
До побачення.